Друзі, привіт! Вечір, вісімнадцята година. Ну, приїхав я на рибалку, ну мені хоч би до двадцятої закинуться, бо тут пранців набрав усього. Зараз я вам все покажу. Попробую, все-таки трошки я приготувався на сазанчика. Попробую сазанчика, ну і буду пробувати ловити на фідерок. Сазанчика он там. Попробую біля того пенечка. Зараз намішаю прикормки, покажу вам якої, що до чого і як. Зараз все вам розкажу і покажу. Ось наварив я. Дивіться, яке получилось все гарно. Пшеничка розпарена, кукурузка. Пшениця, кукуруза, горох тут у нас. Так, по прикормці будемо використовувати ось нова така в мене від Flagman прикормка, тигровий оріх. Ну і ось таку ще використаємо метод мікс. Ну і додамо ще ось отаке ось. Big Fish. <clears throat> Все від Flagman. Так, далі. Так, далі, друзі, у мене є ось такі попапи від самі різні. Там ще є кукуруза, ось є. Є десь і горох. В общем, буду в процесі показувати, на що буду ловити, якщо буде ловитися. Так що зараз замішуємо прикормку і їдемо, пливемо закормлюватися. Так. Друзі, насипаємо сюди. Ось цього поболіє. Оцієї біди добавляємо. Ах, як пахне. Оцей добавляємо. Ой! І оцей. Ого. І це все хорошо перемішуємо.
Ой, яке. А запах який. А. Ой. Бачите, тут у цій прикормці, ну то мій горох, <coughs> а теж є частинки, он червоненькі, більші, менші. Ну, запах такий приємний, ароматика просто супер. Ми наліпимо шарів. Ось. Хочу наліпити шарів і закормитися. Ось. <laughs> Чересчур багато тут є. Аж повне відро. Так. Ну ось десь дві третіх поліпив отаких шарів. Не знаю, тут більше десятка. <coughs> А це залишилося забивати кормушки, методну кормушку. Ну, в общем, зараз будемо пливти кормитися. Так. Ось, друзі, готові є у мене монтажі. Ось такі самі різні. От я їх буду і використовувати. По вудилищах ось витягнув із сарая. Давно вже не був ні на коропа, ні на сома. Ось такі в мене два. А вони бюджетні. Без ніяких наворотів. Форсе Актив Карп по три дев'яносто. три, скільки тут? Да, три двадцять п'ять ел бе. Ну, то он салмовське одне. Ну, ще фідера в мене є. Це два від Flagman Форсе Актив. Ну, котушечки старі. То он одна флагмановська якась. А, а то хто знає які. Ну, в общем, будемо пробувати зараз. Я там закормився. Так, видивився, де поближче до корчів, щоб і не зачепитися, і не так, як деревина навскоси лежить, так навскоси буду і закидати. Раз, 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 два, три. Викидав оту всю прикормку. Ну, в общем, зараз буду наживлятися і вже пробувати будемо закидати. Я наготовив, ось поставив на три вудилища сигналізатори. Я закліпсувався, ну, закидаю, відходжу метрів на чотири, хватить і закидаю, а тоді, під, а тоді підмо, підмотую, ну, щоб був ход. По наживці що? Ось у мене наживка кукурузка, горох, бойлик, слива попапчик, тут пеліц халібут. І тут у мене, щоб не збилася, картопля. Звичайна картопля. Оце зараз ми оце закинемо.
Ось там закидали.
Так ну там є.
Да. На. Попробуй. А ти пуфіки взяв, ні?
Ну так.
А де ти так?
Що там, настроєно внизу.
Тоді дядь, дядь, дяді Толі скажи, що Борису надзвонили. От таки, блядь, позапутає. Ну як так можна запутувати, я це мені непонятно.
Є! Хлопці, поможіть!
А де твоя?
Ось о підсака. Блядь, котушка щось випала ще.
Підсока, ага. А на яку сторону?
Посередині. Де він невеличкий?
Сюди, сюди, сюди.
Та хороший невеличкий.
Ага, пішов сюди. Ага, пішов сюди. Опа.
Та так поламай, ніколи ж так не той.
Та ні. Та там і весу нема.
Блін.
Я знаю, що не за так там веса маленький.
Ладно, все. О, ну нічого, і то хорошо.
Ну начало ж.
Фух. А на що він у нас узяв?
А ну дивись.
Зараз подивимося. Зараз ми подивимося.
Чи давай, давай я може оце подержу твою юдочку.
Та нехай, нехай.
Почин уже є надо.
На те, що я думаю, чи ні?
А ну.
Да, на картошку. Те, що я й казав. Вони тут клюють на картоплю.
А бач, Назар, я казав, ми по... А чого ти двері відкриті в тебе? Я казав, що треба брати. Як ми по-малому ловили ж і поки ж були. Так, як його б'ють.
Ну що ж, невеличкий, але приємно.
Та ну все равно. О, ти бачиш?
Ось такий. <laughs> Перший є. Друзі, на картошку піймався. Невеличкий, але сазончик. Теж приємно. <laughs> Початок є, недаремно.
Картопелька, картопелька. В общем, картопелька і придавлена двома. Ну, я ось покажу. Ну, пуфіками, щоб нит не розривала. Зараз будемо перестраювати на картоплю. Так, друзі, те, що я й думав, на картоплю.
Кажу, фідер тобі стругу.
Раніше я ловив на картоплю ні на що, ні на які бойли.
А, дзвонив аж Борис я питав,
Це в мене більш-менш прості наші. А пробував колись одне время там і Річфорд, і Род Хатчесон, і Ел Ка Байтс.
дзвонив, питав, як там, а тоді чувак пішов, а кажу, що такий батько ловив все.
Ні, чи цей.
Кажу, я не шучу.
Ну да. Ще там бойли.
Кажу, почало гав-гав.
Брав цей Динаміт Байт. Нічого. А на картоплю іменно наварену.
Ну, не ріже.
Ось кусочок картошечки і, і клює.
Що воно таке, що це за ножі, блядь, не можна, ну стругати трохи. Ну,
Так що зараз будемо пробувати ловити, наживляти на картоплю. І буде діло, я думаю. А може й не буде. Так що продовжуємо. Перезакинувся. На два поставив картоплю, бо клюнув на картоплю сазанчик невеличкий. А третю поставив тігровий оріх. Все, поміняв повністю. Ні, на картоплю клюнув, картоплю я й поставив два. Ну, а то тігровий оріх поміняв. Фідер щось зовсім мовчить повністю. Від слова ніяк. <laughs> Так що якось так. Ну, в общем, продовжуємо ловити. Друзі, доброго ранку. Ну, в общем, нічого не клювало. Ночі я поставив, ліг спать. Десь близько дванадцятої пейджер під ухо. Ночі десь у час ночі, начало другої, щось легенько двічі пікнуло, вискочив, нічого. І все. Все стояло. Фідер той, що на черв'яка, так і покинув, черви об'їдені, ну, зараз буду закидати. Тобто я зараз закормився, ще раз проплів, закормився, наживився, закинувся. Ну, будемо зараз пробувати, ще закину на фідерок, попробую на черв'ячка. Ну, хлопці ось тут зліва і справа в мене стоять, то кажуть, повний нуль. Цілу ніч сиділи. От бачите як. Три дня чи чотири назад кльов який бешений був. А це зовсім. Ну, я на сазанчика, настроєний на сазанчика, одного піймав, і це вже для мене добре. Уже якби програма мінімум виконана. Ну, а далі ранок, будемо надіятися, що щось у нас іще клюне. Так що дивимося.
Пікнуло щось один раз і мовчить. Мовчить, не хоче нічого брати. П'ята сорок по нулям. Хлопці зібралися, поїхали. Не солоно хлібавши, як кажуть. Щось там упоймали плоскирочку невеличку і соменятко грам, казав, п'ятдесят, <laughs> манюсіньке випустили. І поїхали. І в мене мовчок. Один фідерок стоїть у мене на черв'ячка. Черв'ячка потихеньку-потихеньку обгризає, а на сазанчика мовчок. Ну, оце щось пікнуло. Ну нічого, ще посидим, посидим. Можливо, ще щось клюне. Один же все-таки клюнув. Будемо надіятися, що ще можливо щось. Ще час є. Пару часиків можна посидіти. Якщо ні, то додому. Є. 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 Куди він пішов, гад? Ага. Ось він. Ой-ой-ой. Есть. Опа. Есть тузик. <laughs> Ось такий. О, невеличкий, але є. О, <laughs> невеличкий, але сазанчик. На картошку. На картоплю, друзі.
Думав уже пробувати брати вудку і пливти в пеньки. Попробувати на вудку в пеньках, бо мовчало. Ну, а це, бачите, клюнуло, значить не буду їхати. Бо це все тут кидать, витягувати, переплівати. Можливо, ще час є, що в нас тут по времени. На картоплю. Зараз я ось оснащу і покажу, як шість нуль шість. Ну, ще пару часиків у мене є. Подивимося. Можливо, щось іще клюне. Можливо, треба завестися, не знаю. Ну, в общем, продовжуємо ловити. Ну, я вже і так радий, <laughs> приїхав на сазана. Хай невеличкі, але парочку спіймав. І це класно. Так що ловимо далі. Зараз я вам покажу, як я на картоплю роблю. Ну ось, друзі, дивіться. Ой. Ось таким макаром. Бачите, картопля. Її треба, ну, рибаки знають, не доварювати. Я трошки-трошки переварив, ну, шукав там серединку. І по краях два пуфіка. Пуфіки обов'язково. Або щось. Для того, що, ну, картопля дуже слаба і волос її переріже. Ну, ось таким макаром. Потім роблю ось у флетові ось таку виямочку, бачите? Ось сюди отак акуратненько оце діло отак ось ложу і зверху отак легенько, не дуже, щоб воно побистріш розкисло. Ось так, отаким макаром. Ну, звісно, якщо завозить корабликом або човном, то можна і так. А при закиді, якщо буде картопля, вона об волос, удар об воду, картопля облетить. Так що закидаємо, пробуємо далі. Зараз пробував я із горохом картоплю. Ну, оце дві покльовки в мене. Стоїть у мене там і на бойлики я пробував, на, на різні, на всякі. І шовковиця, і слива, і часник, і кисла грушка, і монстр краб, і горох, і кукуруза звичайна бабусина купована, і куковська медова, ловив я на неї. Поки що дві, дві покльовочки в мене і на картоплю. Так що будемо на це і ловити.
Опа! О, ніфіга собі, друзі! А що це в мене клюнуло? Ай. О, оце у нас карасело. От, блін, щось була камера виключена. Ось такий непоганий карасик, тільки що клюнув на опариша на фідер. Стояло, стояло, стояло. Ну, бачите, <laughs> проклюнув карасик. Тож непогано. Уже три рибки піймав. Два сазанчика і карася. Нормально. Уже нормально. На опарика. А сазанчик на картошечку. Ну, значить, зараз я і закину на опариша. Правда, вчора думав заїхати купити свіжого, у мене там практично він покуклився. Ну, гадаю, на сьогодні хватить порибачить. Ух, тепло, вже пора трошки роздягатися. Ну нічого, другий раз зробимо ще, можливо, по-другому. Чи вже третій. Ну добре, рибачимо. Зараз цепляю опарика і закидаю. Можливо, ще карасик у нас клюне або щось інше.
Що ж, друзі, буду змотуватися. Вже восьма година, мабуть, п'ять чи шість хвилин на дев'яту, хватить. Не хоче клювати. Ото дві покльовки сазанчика, дві і реалізував. Трошки пообривав у корчах. Ну, нехай, може, спробую іншим разом ще. Як для першого разу, я гадаю, то зовсім і непогано вийшло. Хоч невеличкий, але парочку піймав. Ну, ще й карася впіймав. Рибалка вдала, не отлічна. <laughs> Хто зна, де дівся той лящ, десь пішов. То я тоді, видно, якраз попав на нього, він тут чи зупинився, чи збився, чи проходив саме, не знаю. Ну, якось так. Я ж вже говорив, і хлопці сиділи, і зліва, і справа, то абсолютний. Ну, не ноль, пласкирочку і такого собіка поймали. І все. Ну, а я трошки, трошки получилось у мене. Не дуже, ну, получилося.
Так що, друзі, ось така рибалочка. Будемо рибалити, будемо шукати рибку. Не знаю, куди другий раз, буде видно. <laughs> Так що ви все, ви все побачите. Ну ось. Так, буду збиратися. А ви не забудьтеся зараз після перегляду відео задонатити на Збройні Сили, на комплектуючі до F P V дронів, там на РЕБ. Так що, друзі, не будьте байдужими. Де можна задонатити, ви знайдете внизу в описі під самим відео. Там є посилання, номер карточки і посилання на банку Монобанка. Банка Монобанка постійно відкрита, так що можете в будь-який час мишкою клац або пальцем і раз і задонатили. Дуже бис-, дуже бистро. Ну а зараз подяка від бійців, які <clears throat> вже зібрали дрони, і ті дрони успішно відпрацювали по ворогу. Так що і ваша часточка невеличка є у знищенні нашого ворога. Так що, друзі, зараз дивимося подяку від бійців, а я з вами на цьому буду прощатися. Ненадовго, надіюся. Скоро зустрінемося. На яку рибку поїду, куди поїду, не знаю. Ну, кудись поїдемо. Так що все, пока. Ставимо лайк, дізлайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію і до скорих зустрічей. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Сам собі пан та Рибачу як умію. В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!